Всім доброго ранку, 6:00 у нас, світла немає. Не знаю, що сталося вночі. Досі літаки літають. Шахедів було багато. Що де попало. Клер-де-лун на ніч закривається. Цвіте слабенько в цьому році. Він дуже ранній, видно, ці сніги і приморозки вплинули на розмір квіточки, на таку її невеличку і форму, і якийсь він втомлений, можна так сказати. Я чого вирішила зняти відео. Пройшло 5 днів, нічого не змінилося, вночі 14, але іриси вже не витримали. І почали квітувати. Ще теж не наповну, не всі, але вже є така краса у нас. Є така у нас краса. Ось тут прямо так дружно. Я ірисів сортів не запам'ятовую, не записую. Вони у мене для контексту. Ось такий ще дуже гарний. Це старі сорти усі. Нових я декілька підкупила, вони ще не цвітуть. Там якийсь океан дуже класний сорт, красивий новий. Ну як, не за всі гроші світу, він 300 гривень коштує. Ну, але я так, як мені западає в душу, один-два сорти я підкуповую. Якісь взагалі виводжу з колекції, бо вони, ну, перестають мене радувати, то я відвожу або на роботу саджу, або подарую комусь. Ось така краса. Ну, це не хаймастер, це вже пізніший сорт. Ось тут ось хочу показати. Оце з новіших. Дуже гарний. А тут оце посаджений Сергій. Щось він такий тугодум, і цвіте він щось не кожного року. Це ще жовтий такий гарний. Дуже, дуже кучерявий. Дуже прямо весь у воланах, у зборках.
Так, ну і ось по півоніям. Він так і стоїть, думає, квітувати чи ні. Red Grace. Не знаю, коли це буде. Ось язички вже десь виглядають, десь уже хочеться їм розквітнути. Ну, але ж, бачите, тепла немає. Чомусь я думаю, що в мене цвістимуть усі заразом. І пізні, і ранні, і середні. Ось лимон шифон. Який він нещасний в цьому році. Боже, він буяв у минулому. Він був повністю махровий. Такий красунчик. Ну, але тут копала лопату, покинула. Вчора в мене настрою не було. Постригла я свої морозники, листя як у пальми. І не знаю, до сьогодні терплю оте он посіяне. Чи його, я вже його і дарувала. І коли жінка попросила 300 штук, я їй наковиряла по 5 гривень. Не знаю, хочу я з цим довбатися чи ні. Може, сапою сьогодні я його все ну, коротше, до сьогодні оставила, бо я вчора, мені здалося, що не змогла б вирішити їх долю. Ось Паула Фей. Та нагадав мені Фейсбук, що вона вже відцвілася в минулому році. А в цьому оце отак. Так, далі. Далі ось такий красотун вовсю цвіте. Ось такий, це взагалі, боже, розмір, люди добрі. Величезний. Величезний. Ось такий ще зараз ближче покажу. Ось такий красунчик. Так. Це Christmas Velvet. Це обідня тарілка, такі в неї бутони, боже, огромадніші. Такий ось. Це теж щось із Крісмасом зв'язане назва, забула. Та й не хотіла запам'ятовувати. Це таке, як дочка султана на нього кажуть. Ой, яке чудо я вам упіймала. Квітковий павук мізумена. Вони в мене живуть і біленькі, і жовтенькі. Я їх люблю.
Я з ними не борюся, я просто вдягаю рукавички, коли працюю в саду. Я вважаю, все живе має право жити. Ну, не, звичайно, не волохата Оленка, яка в людей з'їла майже все. Ну, ось люди. Це шикарніший сорт Карнатіон Букет. Він в цьому році у мене взагалі відкрився пустим. В минулому році у мене були такі шапки. Оце, це що? Це що, люди? Не знаю. Показують дівчата шикарне цвітіння. Ну, півонії. Може, не такі морози були, може, вони якось їх змогли зберегти якимось чином, не знаю. Ось такий зацвів, він теж крупний. Та помаранчева борідка так радує. Світить, як ліхтаричок здалеку. Ну і ось колір. Дуже гарний. Дуже гарний. Такий великий. Ну, то все стоїть ще. Стоїть. Ось такий. І це відкривається, мабуть, такий. Так, це відкривається такий, як я вам показувала вже в тому ряду. Ось так. Сумненько. Керія японська. Махрова форма, вона дуже гарно квітує, квітує ціле літо до морозів. Це вона хвиля така, видасть хвилю квітів, я її пострижу, і вона знову відростає і знову квітує. І так до самісінької зими. Така аквілегія у мене є, але вже давно квітує, ось починається зав'язування коробочок. Я її в минулому році всю викопала, всю роздала, бо мріяла, що куплю низеньку карликову аквілегію. Та так щось я й не купила її. Ну, та ті, що посіялися і виросли, то я їх не зрубала. Гарного всім дня. Чекаємо тепла. Тепло потрібне для того, щоб почали квітувати півонії наповну.